Всім привіт! Це відеогляд на електричну сушарку для взуття з ультрафіолетовим підсвічуванням для стерилізації. В комплекті є інструкція та запакована сушилка додатково в повітряну бульбашкову плівку. Також є таймер та працює вона від мережі. Важить всього двісті дванадцять грам. Завдовжки кожен з елементів двадцять сантиметрів, а ширина складає шість з половиною. Від таймеру до нагрівального елементу довжина двадцять шість сантиметрів, а якщо ж вимірювати від вилки до таймеру, то вона складає вісімдесят два. Тому можна сказати, що загальна довжина сто десять. Можете встановити таймер на чотири, вісім або ж дванадцять годин, просто натиснувши на кнопку. Температура нагрівального елементу наразі складає двадцять два градуси. Тепер я підключу сушилку до електромережі та розкажу дещо. Якщо ви, для прикладу, встановили таймер на чотири, вісім чи дванадцять годин, то після того, як сплине цей час, сушилка автоматично вимкнеться та повністю охолоне. Тобто зараз я її підключила до мережі без увімкненого таймеру, аби показати, що вона не набере температуру та залишатиметься холодною. Минуло більше п'яти хвилин, а температура залишилася тією ж. Тобто можете не боятися, після того, як сплине час таймеру, сушилка автоматично вимкнеться. Як тільки ми вмикаємо таймер, активується ультрафіолетове випромінювання, завдяки якому пристрій стерилізує внутрішню поверхню взуття. Ось так виглядає сушарка при вімкненому освітленні та в повністю темному приміщенні. А температура робочої поверхні становить від п'ятдесяти до шістдесяти градусів.